Летим, летим!
Загалом весь сьогоднішній івент був присвячений тому, щоб показати весь комплекс дій, які реалізовуються на бойових. Тобто ми запустили літачок, ми провели візуальну розвідку позицій, ми покружляли навколо, дали картинку, знайшли ціль потенційну, яка нам потрібна для подальшого ураження, підтвердили її місцезнаходження, передали координати і орієнтир, і в подальшому були запущені засоби ураження, такі як наші FPV «Колібрі», з певними модулями, які дозволяють розширити їхні можливості, такі як система відтермінованого старту Power Key, так і система модуля автонаведення, яка дозволяє вражати цілі навіть у випадку відсутності радіосигналу з дрону. Взагалі бабка створювалася з ідеєю того, щоб дати альтернативну відповідь до загрози ворожих перехоплювачів, створюючи продукт, який своєю вартістю робить економічно недоцільним його знищення. Таким чином, бабка перебиває історію з ворожими перехоплювачами своєю ціною. В принципі, бабка була розроблена як пристрій спільно з військовими підрозділами, враховуючи їх досвід. Тобто вони прийшли до нас з запитом: у нас є такі от круті наворочені літачки, які можуть виконувати завдання там на великому радіусі, на великих висотах, даючи стабільну шикарну картинку, але ми їх втрачаємо. От. І бабка – це відповідь на цю всю загрозу втрати дорогого борта. Вона існує як доповнення для підрозділів, які вже укомплектовані хорошими засобами розвідки. Так як бабка може летіти на 40 плюс кілометрів, може проводити 2 години в повітрі, може давати вам картинку. У нас є якісний наш власний цифровий відеолінк, який може транслювати шифровану інформацію по відео на дистанцію. І при цьому підрозділи не ризикують своїми бортами. І також бабка представляє собою комплексний такий ефективний підхід для тих підрозділів, у яких немає засобів розвідки, і альтернативно для них існують в цій ціновій категорії хіба що фотольоти, які не дають трансляції в реальному часі. Таким чином, відправляючи, наприклад, той самий фотольот на збір інформації, на зйомку картинки позицій, ви не маєте інформацію про те, чи є там ворожі перехоплювачі, а навіть якщо вони там є, ви не знаєте, де вони були і в який момент ви втратили літак. Бабка дає вам картинку в реальному часі, ви бачите, над якими позиціями ви пролітаєте, ви можете розвідати цю територію, ви можете розвідати обстановку на ній, перш ніж запускати туди дорожчі літачки. Для нас ефективний радіус розвідки – це 40 кілометрів, він диктується нашим часом в повітрі. У нас є час, щоб 40 хвилин підлітити до цілі, оці 40 кілометрів, є близько 40 хвилин провести над ціллю, кружляючи, розвідуючи обстановку там, і ще 40 хвилин повернення додому. Для нас обмеження зараз головне існує в батарейці, так як дана батарейка нам дозволяє провести 2 години, вже ведуться розробки для того, щоб дозволити цьому літачку літати там 3 і більше годин. Ось. А по радіозв'язку ми обмежені дистанцією в 70 кілометрів. Це базується на наших засобах зв'язку. І на дистанції 70 кілометрів ми можемо розвідати цілі, які знаходяться за межею доступу для більшості існуючих розвідників. Але в даній компоновці, літаючи на 70 кілометрів, Ефективно це тоді, коли ціль цінніша, ніж сам розвідник. Коли ми летимо так далеко, щоб побачити ту настільки важливу ціль, важливу картинку, щоб підтвердити її наявність і відправити туди засоби ураження, при цьому будучи готовим не повернути літачок через те, що він розрядиться по дорозі. Так як камера і якість картинки для нас були одним із пріоритетних напрямків, на бабці реалізована цифрова камера, яка дає Full HD картинку. На ній стоїть камера, яка дозволяє отримати 30-кратний оптичний зум, що важливо при роботі там на висотах 1000 метрів і більше. Ми можемо отримати досить чітку, якісну контрастну картинку, засікати цілі по типу транспорта, вантажівок і так далі з відстані 5-6 кілометрів. Робоча висота для бабки – це 1000 плюс метрів, а практична стеля – це 2000 метрів. Бабка – це комплекс, безпілотний авіаційний комплекс, який складається з 4 літаків в комплекті. 4 літаки – це саме та оптимальна кількість, яка дозволяє екіпажам достатньо тривалий час працювати навіть у випадку наявних якихось втрат, так як всі елементи вузли на літаках, вони є взаємозамінні, і в випадку пошкодження якогось там того чи іншого вузла при польоті чи при посадці, ви можете швидко замінити там ту саму камеру, викрутивши 4 гвинти, від'єднавши два конектора, перепід'єднавши нову камеру і летіти далі. Тобто ви завжди готові до виконання завдання. Повертаючись до комплектації, БПАК комплектується літаками, комплектується наземною станцією прийому відео, яка дає картинку з камери, комплектується ноутбуком, на якому вже передвстановлене все програмне забезпечення. І туди ж ми постачаємо планшет з кропивою для оператора, для того, щоб він міг ефективно працювати з комплексом одразу з коробки. Тобто в нього є карта, в нього є ноутбук з програмним забезпеченням, в нього є літаки, ретранслятори і всі антени.
Ретранслятор, він створений для покращення радіогоризонту у складній місцевості, там, де неможливо отримати коректний сигнал. Наш ретранслятор може триматися на доволі високій висоті, тобто ми зазначаємо 1000 метрів як максимальну висоту утримання позиції при поривах вітру до 15 метрів на секунду, тобто він може покривати доволі велику дистанцію і бути стабільним, і дозволяти виконувати задачі, які раніше були неможливими, навіть як би ви високо не піднімали щоглу, ви не зможете досягти такого результату, як з самим ретранслятором. Звісно, ви можете його віднести на якусь ретранслятор на якусь дев'ятиповерхівку, але значно зручніше відпрацювати бортом, який зависне, який може покращити горизонт, коли буде відвалюватись відео у бортів. Тобто вам не обов'язково тримати борт весь шлях, ви можете його підняти в той момент, коли ви розумієте, що з'являються якісь перешкоди. Власне, оптична стабілізація, вона працює без GPS-у, вона працює по треку. Він фіксується на точці, на якій йому зазначили тримати позицію, і він постійно обраховує цю точку і до неї повертається, коли якийсь вітер, коли якісь інші завади, він постійно повертається до цієї точки. У нас ексклюзивне партнерство зі StabX, тобто цю систему оптичної стабілізації можна Побачити тільки на наших бортах. У нас є дві версії: є денна для, власне, денних задач, і є термальна камерна стабілізація для роботи вночі. Наразі це будуть різні борти, але у нас в планах зробити стабілізацію з переключенням камер, щоб це один борт міг відпрацьовувати і вдень, і вночі, але ми зараз в процесі розробки. Ми будемо рухати продукт вперед, тому що ми бачимо в ньому перспективи. Ми бачимо проблеми з іншими носіями-ретрансляторами. Багато військових навіть сьогодні на події розказують про свої матріси, 30-ті, 300-ті, як вони спуфляться, як вони улітають кудись в посадку, вони їх більше ніколи не знайдуть. Власне, наше рішення надійніше і воно насправді дешевше, ніж непрофільні інструменти, які зараз використовуються на фронті. Головна фішка самого ретранслятора – це модульність і наша власна плата, яку ми розвели під можливості замінювати канали. Тобто підрозділи можуть замінити собі коротке плече на відеокерування і так само довге плече відповідно до своїх потреб. Якщо ми говоримо про коротке плече, вони виймають з ретранслятора піни, ставлять VTX, ставлять LRS на ті частоти, які їм потрібні, які вони використовують, і так само на довге плече. На довге плече на відео, наприклад, ми можемо комплектувати з різними типами рупорних антен під різні діапазони. Підрозділ може дати нам свою вимогу, і ми її втілимо. Це саме він нас один з підрозділів попросив зараз на ньому політати, вони в ньому вже зацікавлені, багато підрозділів зацікавлені. Ми проводимо навчання, у нас вже була предсерійна партія, яку ми віддавали підрозділам на верифікацію. Вони відпрацювали, підрозділи нам надали фідбек, ми відповідно до цього покращуємо, але вони далі працюють з нашими бортами. Ми пройшли вже всі заводські випробування, ми пройшли робостійкість, і сьогодні у нас кодифікація. Ще чекаю від головного інженера звісточку.
Тобто ви чекаєте от прямо зараз результат?
Так, зараз чекаємо результат.
Два дрони з Power Key були поставлені в засідку. По сценарію ми отримали перед тим від наших розвідників з бабкою координати цілі. Потім наші два дрони стали в засідку та очікували її якийсь час до отримання підтвердження і подальшого враження. Power Key – це просто плата, яка встановлюється всередину дрона. Підключення йде до пульта. До одного пульта ми рекомендуємо підключати 6 дронів максимум, але це можна підключити 1, 2, 3, будь-скільки скільки вам треба, до 6. Плата Power Key Виключає всі компоненти дрона, крім ELRS. Це дозволяє будь-дрону досить довго в засідці, до 72 годин. І будь невидимим під час очікування, невидимим для детекторів БПЛА. Наші дрони, які будуть виготовлятись надалі, вони будуть йти разом вже з цією платою. Тобто плата буде вмонтована всередину дрона. Це буде як стандартна аугментація. У нас будуть наступні версії Power Key, що будуть працювати разом, на яких будуть роз'єми XT60. Тобто ви зможете не паятись до плати, а підключатись. Так, просто підключати акумулятор. Це дозволить використовувати ці плати не тільки на дронах нашої компанії, а на будь-яких інших дронах, де вам це буде необхідно. Тобто з будь-якого дрона, звичайно, ви можете зробити ждуна. Оператор з нашим модулем автоматичного донаведення Last Mile отримує координати цілі та йде на неї. Якщо, наприклад, там працює РЕБ, це не поміха для нашого дрона з МАДом, просто вмикається режим наведення, тобто фіксується ціль, дрон більше не управляється, потім вмикається режим атаки. Дрон заходить на ціль автономно, відстань такого ураження – це 500 метрів. Розліт, тобто точність до метра. Автономна швидкість зближення 60 км на годину. Плата ініціації TAF P2. Вона також йде стандартно у всі наші дрони. З нею будуть працювати дрони, які ми будемо надалі виробляти. У неї є можливість виведення свого статусу на OSD. Так само є можливість зміни налаштувань прямо в нашому конфігураторі через польотник. Також ви можете помітити, що на ній є ЧК, також в ній є як п'єзо, так і акселерометр. Може працювати і з вусами. Змінювати налаштування, наприклад, ви хочете, щоб плата працювала тільки з вусами, ви можете в налаштуваннях вимкнути можливість роботи з акселерометром і там з п'єзо, або навпаки. Загалом вона працює з коробки, тобто вам нічого програмувати не треба. Ви можете просто її взяти, вона вже буде працювати. Є два режими. Перший контрольований, другий автономний. В автономному режимі ви не підключаєте плату до польотника, тобто плата працює з стандартними налаштуваннями. Якщо ви її підключаєте, то ви можете налаштовувати плату, як вам заманеться. Але знову ж таки, якщо ви не налаштовуєте, плата так само спрацює, так само подасть Заряд на детонатор і станеться підрив.